10 липня до умиротворення і душевного спокою. Коли ми поглянемо в обличчя деяким з наших недоліків, обговоримо їх з іншою людиною, підготуємось до позбавлення від них, наше уявлення про смирення почне набувати ширшого змісту. 12 кроків і 12 традицій, сторінка 74. Коли виникають ситуації, що порушують мій душевний спокій, біль від них часто спонукає мене просити Бога про прозріння, щоб я зміг зрозуміти свою роль в тій чи іншій ситуації. Визнаючи своє безсилля, я смиренно молю про прийняття того, що відбувається. Я намагаюсь побачити, яким чином недоліки мого характеру вплинули на ситуацію. Чи міг я проявити більше терпіння? Чи був я нетерпимий? Чи стояв вперто на своєму? Чи боявся? У міру того, як розкриваються мої недоліки, я відкидаю свою самовпевненість і смиренно прошу Бога позбавити мене від них. Ситуація, можливо, і не зміниться, проте якщо я продовжую проявляти смирення, то знаходжу мир і душевний спокій, природні плоди мого уповання на силу могутнішу, ніж я.